Свідома бездіяльність і багатошарова корупція заганяють державні підприємства в борги. Дійною коровою для ділків роками залишається «Центренерго». На березень цього року збитки однієї з найбільших енергокомпаній можуть сягати близько 10 мільярдів гривень. Такі невтішні цифри називає експерт із вугільної промисловості, екс-працівник «Центренерго», засновник і керівник консалтингової компанії «Карбон» Олексій Козлов. Фахівець обурений, чому замість вугілля як профільного ресурсу «Центренерго» перейшла на дорогий газ. Лише за 3 місяці зими підприємство спалило понад 300 мільйонів кубів блакитного палива, тоді як вугілля тонами осідає на складах і в солодких звітах «Центренерго».
Зацікавилися бурхливою діяльністю Центренерго й Держаудитслужба. Під час перевірок з'ясувалося, що збитки енергокомпанії за 2022 рік сягнули 7 мільярдів гривень. Фінансових порушень ревізори виявили ще на понад 5 мільярдів. Ми маємо включення. Зараз з нами на зв'язку Юрій Корольчук, експерт Інституту енергетичних стратегій. Можемо з ним обговорити цю важливу тему. Пане Юрію, вітаємо вас.
Добрий день.
Пане Юрію, зараз Центренерго звітує про надлишок вугілля. Чи справді це такий позитивний фактор?
Ну, треба все-таки розуміти, що дійсно Центренерго, на жаль, в силу останніх років, навіть ще довоєнних, воно перейшло фактично на більше використання природного газу. Стосовно тієї ситуації, що була проблема з вугіллям, тобто їм не вистачало вугілля, то це все впиралося, скажімо так, в умови організації роботи підприємства, тому що, в принципі, купити це вугілля на зовнішніх ринках була можливість. Питання було, звичайно, тільки в ціні і в організації доставки. Тоді, на той момент, ще це було можливо здійснювати морем, тобто через Одесу, через порти Чорного моря. Зараз це якби фактично неможливо здійснити, і вести це вугілля залізницею, звичайно, і дорожче, і довше, складніше. Тому, скажімо так, сьогодні ситуація для Центренерго, вона, на жаль, формується виключно падінням загального видобутку вугілля на шахтах компанії ДТЕК, тому що ДТЕК не поставляла їм значні обсяги вугілля, в принципі, раніше. Зараз вони скоротили ці поставки, і державні шахти, звичайно. І треба розуміти також, що частину шахт ДТЕК компанія повернула державі, і це було в 2021 році, і фактично можна було би говорити про те, що саме ці обсяги вони повинні були би і направлятися на, скажімо так, на потреби Центренерго. Тобто, по суті, у них потреби складають, грубо кажучи, на рік десь до 2,5, навіть менше зараз за умови падіння виробництва електроенергії, до 2 мільйонів тонн вугілля. Тобто це не такий великий обсяг. Компанія ДТЕК, звичайно, спалює набагато більше, бо вони власники фактично 85% генерації теплової. Тому, скажімо так, все впирається, знаєте, в менеджмент, в поняття управління і керування компанією. Так само ті збитки, про які ви показували там за 22 рік, І, ну, я думаю, що за 23 рік збитки будуть менші, але за ті попередні роки там все, знову ж таки, впиралося у наявність проблем з постачальниками електроенергії, тобто ті компанії, які були фактично, ну, можна так сказати, навіть монопольними операторами електроенергії, яку виробляла Центренерго, і потім ці компанії, в тому числі, наприклад, така відома компанія United Energy, да, яку там пов'язують з Ігорем Коломойським, який на даний момент в СІЗО знаходиться, так, і ця компанія, вона продавала фактично весь обсяг електроенергії, і частину коштів навіть не повернули, там було навіть і розслідували справу, і до сьогоднішнього моменту НАБУ і САП, вони фактично, ну, скажімо так, в процесі розслідування цієї справи, фактично завдання збитків Центренерго, грубо кажучи. Тому все, знову ж таки, впирається, повторюся, в управління, в менеджмент, тобто в керівництво компанії. Такі зараз оптимістичні, красиві, такі, скажімо так, заяви, про які ви питаєте, ну, там, чому, наприклад, Центренерго може заявляти, що все добре з вугіллям і в нас все чудово і прекрасно. А насправді, ну, ми, до речі, бачили перед опалювальним сезоном, так, такі були заяви, що фактично все законтрактовано, все ми привеземо, все доставимо, ми на увазі обсяги вугілля, і ніяких не буде якби питань під час опалювального сезону. Але дійсно виявилося, що, ну, я би так сказав, що практично половину своєї електроенергії, яку сьогодні виробило Центренерго за опалювальний сезон, так, це природний газ, який взяли в Нафтогазу і фактично, знову ж таки, створили черговий борг, тому що не оплатили його, тому що тариф, який сьогодні Центренерго отримує, ну, ту вартість електроенергії, так, яку вони отримують за продану електроенергію, вона не покриває ці, скажімо так, затрати, ну, вартість газу, навіть по пільговій ціні. Нафтогаз продає по пільговій ціні газ, таке є рішення Кабінету міністрів. Тому десь така ситуація навколо Центренерго сьогодні.
Скажіть, будь ласка, а як взагалі цю ситуацію можна змінити? Тобто, що треба робити з менеджментом компанії? Не знаю, як зробити цю компанію прозорою? Річ у тім, що Центренерго, як ви і зазначали, там скандали навколо саме чомусь цієї компанії тягнуться уже роками. І міняється керівництво, схеми, чи що там лишається тим самим.
Ну, дуже привабливо, видно, працювати на схемах, так, і мати можливість там от продавати електроенергію там на правильні компанії. Якби не можна не процитувати того ж Коломойського, коли там змінилось керівництво черговий раз, і він, наприклад, казав, що це керівництво для мене зрозуміло. От, напевно, ця фраза, вона характеризує підхід управлінський до менеджменту навколо Центренерго. Ну, розумієте, дивіться, варіант раніше, який розглядався, це приватизація підприємства, але вона, напевно, не відбудеться. Тобто ми зараз чуємо, там фонд держмайна, скажімо так, активізовує свою діяльність, там мова йде про те, що буде проводитися все-таки приватизація, навіть в умовах воєнного стану, вона і проводиться, до речі. Але, ну, я думаю, що на Центренерго покупець, ну, можливо, і не знайдеться так відразу, тому що ми бачимо, особливо після останніх подій, коли руйнуються блоки теплових електростанцій, так, ракетними ударами, то це, ну, ти фактично можеш купити підприємство, так, і завтра його зруйнують. Тому це, напевно, сьогодні це ключовий фактор. Вчора був інший фактор ключовий, був дійсно ключовий фактор, це те, що буде з з ресурсною базою, тобто з вугіллям, яке потрібно для підприємства. Тобто, бо газ палити – це не діло. Тобто, мало того, що там теплові блоки перевели на газову групу вугілля, там колись антрацит спалювали, і на Трипільський ТЕС, і на Зміївський ТЕС, і там провели роботи, скажімо так, не дуже дорогі, але вони і не дали такий значний ефект. Тобто там більше, грубо кажучи, треба спалювати вугілля газової групи, щоб виробити необхідний обсяг електроенергії. Ну, бо вони були під антрацит побудовані, ті блоки. Але в будь-якому випадку все одно, да, от на вугіллі краще працювати, вигідніше, ну, якби тариф краще, тобто він порядка на 40% він нижчий, ніж якщо спалювати газ навіть по найкращій ціні, по найкращій ціні. А ціни, як бачиш, бувають високі, там он 50 тисяч гривень у нас був тисячу кубометрів там ще рік назад, так, наприклад. Тому де той брати ресурс, це ключове питання. І воно зупиняє потенційних, можливо, там навіть інвесторів, якщо можливо так розглянути ситуацію, хто би захотів купити це підприємство. Бо я бачу єдиний варіант його дійсно продати, але от зараз після цих ударів і взагалі в умовах воєнного стану, да, така думка, вона складною, її треба, скажімо так, розуміти взагалі, що буде відбуватися надалі з генерацією електроенергії в Україні. Бо, в принципі, роль Центренерго, вона важлива, вона і залишається зараз важливою, якщо врахувати, що удари наносились ракетні по об'єктам в основному ДТЕК, ну і їх і більше просто, якщо їх 85%. Просто тому і більше наносилось ударів, бо і Зміївська ТЕС постраждала, так, якби суттєво Центренерго. Тому їхня роль буде, його, ну, Центренерго як компанії генеруючої, буде залишатися значною, вона буде цікава. Але, знову ж таки, все буде впиратися в ситуацію воєнну і фактично наявності вугілля, тобто ресурсу. Оці державні шахти, які працюють, там сьогодні все впирається. Попри там от ріст, який показують, вони там не такий, там показують ріст, що він нібито є, скажімо так. Але я би назвав, що це такий маніпулятивний ріст, тобто це те вугілля, яке залишилось на складах шахт, не на складах теплових електростанцій, а на складах шахт, яке просто не вивезли, тому що його не спалювали. Не було, якби, скажімо, смислу палити, палили вугілля, ой, палили газ, вибачте, на Центренерго, а з другого моменту опалювальний сезон був теплий, тобто не було потреби, скажімо так, залучати значні обсяги, ну, виробляти значні обсяги електроенергії. І оці два фактори сьогодні дають можливість показати нібито збільшення видобутку вугілля, а по факту його немає. Тобто це також проблема.
Пане Юрію, дякуємо вам за роз'яснення. І я думаю, ще є питання у цій темі. Будемо обов'язково вас долучати, щоб краще розібратися в ній і все ж таки, можливо, знайти якесь рішення. Юрій Корольчук, експерт Інституту енергетичних стратегій, був з нами на зв'язку.